Ідеальний рецепт пончиків з повністю пропеченою серединкою та неймовірним смаком. Зберігай рецепт цього блаженства, готуй та насолоджуйся. Начинку вибираємо за смаком, у мене вишневий джем. Отже, поїхали. Для опари молоко, цукор, дріжджі та борошно перемішуємо, накриваємо та відставляємо на 15 хвилин. Молоко обов'язково тепле. Одразу, як підійшла опара, додаємо решту інгредієнтів. Яйця, цукор, сіль, молоко, борошно та замішуємо тісто. Звичайно, це можна робити в комбайні, але я робила руками. Тісто виходить дуже ніжним, але я раджу не додавати додаткового борошна. Після введення вершкового масла тісто набуде зовсім іншої консистенції. Масло кімнатної температури вимішуємо до повного розчинення. Також накриваємо рушничком та ставимо в тепле місце на годину. Воно має збільшитись в 2 рази. Ну що ж, година пройшла, тісто викладаємо на стіл та формуємо кульки. Особисто я формувала їх вагою 40 грамів, вважаю, що більше не потрібно. Навіть 50 – це вже, на мою думку, забагато. На цю кількість інгредієнтів у мене виходить повноцінних 30 пончиків. Отже, формуємо кульки, викладаємо на поверхню, змащену олією або вершковим маслом. Ні в якому разі не присипайте борошном, бо під час смаження воно буде горіти. Нагріваємо олію до 160 градусів. Це дуже важливо. Саме при такій температурі вони виходять повністю пропечені та не набирають у себе зайвої олії. Обсмажуємо по 3 хвилини з кожного боку та викладаємо на паперовий рушничок. Тим часом готуємо начинку, повторююсь, у мене вишневий джем. Просто заморожену вишню проварюю з цукром, додаю крохмаль та перебиваю все до однорідної маси. Охолоджую до кімнатної температури та начиняю ним пончики. Прикрашаємо цукровою пудрою та за бажанням фісташкою. Все, готово. Смачного!